От. Ну, а зараз я надам слово нашому побратиму із самооборони, очолює Костянтин, який очолює самооборону Гайворона і який є свідком оцього е, вопіющого злочину, е, злочину проти людяності без ніякого перебільшення. Е, але я скажу, що це як віддзеркалля стану справ в країні. Як тоді у Врадіївці було, так і зараз все те ж саме, тільки тоді просто знущалися, а зараз знищують фізично. Будь ласка.
Шановна громада, те, що сталося у нас в Гайвороні, це взагалі злочин, який не просто був скоєний працівником міліції, а це логічний висновок, логічний, жахливий, страшний наслідок у вигляді надзвичайного злочину, який не міг не статися. На превеликий жаль, воно не могло не статися, оскільки сама ситуація, яка виникла на теренах Гайворонщини, сприяла тому, що рано чи пізно щось подібне, на жаль, це в такій формі відбулося, сталося би. Значить, що відбувається понині на даний час в Гайворонському районі? Біля двох десятків фермерів незаконно розорюють сотні гектар пасовиськ, позбавивши людей цієї землі. Тисячі гектар землі взагалі розобробляються без будь-яких документів. Це дає можливість мати надприбутки у вигляді мільйонів доларів щороку. Цими коштами, коштами брудними, не украденими від громад, міст і селищ, вони, оперуючи, купують і фактично утримують усю верхівку і всю міліцію, прокуратуру і районну верхівку нашого, нашого району. Значить, зокрема, там і район, верхівку районної ради і так далі. Що відбувається далі? Значить, вони, відчуваючи повну безкарність, повну безкарність, оскільки все сплачено і схвачено, вони починають, вони починали набирати оберти свавілля і ставлення до людей як до худоби, як до тварин, яких просто можна бити, катувати, обтирати об них ноги. І замкнуте коло. Фермера у себе на місцях, в тих селах, де вони живуть, де вони орендують землю, дозволяють собі просто бити, катувати, знущатися над людьми. Куди піде необізнаний юридично громадянин, він звертається до міліції. Міліція, яка утримується фактично за рахунок чорного нала мільйонів доларів, я підкреслюю, це не сотні тисяч, це мільйони доларів. Міліція, яка виступає підкупними, фактично утримуваними цуциками. Цю людину повністю нівелює, сміється, плюндрує всі її, всі її віру у якусь справедливість, і людина в останній надії звертається до прокуратури. А прокуратура те саме, воно не відрізняється. Людина в останній надії звертається до голови районної ради, Мовчана.
І там йому нема що, і там йому цій людині нічого не, від, не можуть відповісти. Чому? Тому що все дуже просто. Щоб ви зрозуміли, що за всі роки незалежності жодної суттєвої справи по Гайворонському району супроти незаконного обробітку, розорювання, захоплювання земель не відбулося. Жоден фермер не був покараний по суду так, як це має бути. Значить, землі діляться взагалі на кілька категорій. Землі діляться хоч з якимись документами. Ця категорія ділиться на землі. Мікроскопічна частина офіційно оформлені і левова частка оформлені з умовно підробними документами. Далі пасовиська, які сто відсотків розорюються і люди не мають де ні сінокос, ні пасти худобу, а вони за рахунок цього живуть. І землі, так званий чорний оборотний капітал, земельний банк, який вони основний прибуток, з якого вони мають. Значить, мова стоїть так, що установлено, установлено керівництвом нашого райвідділу було установлено таксу. Міліція наживалася на тому, що, по-перше, безпосередньо вся верхівка нашого міліційного райвідділу мають власні вантажні автомобілі, там, там КАМАЗи, МАНи і так далі, якими вони возять це зерно, заробляючи на транспортних послугах. Крім того, вони брали мзду за кожну тонну, за кожну фуру, вивезену спокійно за межі району. Крім того, відбувається надзвичайно шаленими темпами вирубування, вирізання повністю всіх лісів. І це вирізання покривається міліцією і керівництвом району у вигляді голови районної ради. Як воно відбувається? Членами самооборони, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ще біля півроку тому було виявлено по гарячим слідам факт зрізування великої кількості дуба, приблизно шістдесятирічної зрілості. І коли ми затримали безпосередньо, фактично по гарячим слідам, викликали міліцію, вони не хотіли навіть приїздити, ми зробили зрізи, оформили все. У міліції є пронумеровані, задокументовані фотографії, зрізи, номера кожного пня. У них є ті, хто це різав, які зізнання написали, є бензопили, є вилучена техніка. Минають місяці, ніхто взагалі не робить нічого. Справа заминається і спускається на нівець. Приблизна оцінка збитків державі була завдана чотириста вісімдесят тисяч. Це так попередньо, я не пам'ятаю достеменно. Тобто майже півмільйона збитків, і це все гальмується. Про що говорити? А це не один прицеп дров, не один прицеп дубу. Далі. Безпосередньо керівник райвідділу Гайворонського має свій свинокомплекс. Один із фермерів надав йому комплекс. В тому комплексі утримуються свині для нього. Інші фермера, як пайщики, скидаються, їх годують. Якщо мені керівник району говорить, що це за сірак? Сірак – це керівник райвідділу Гайворонського. Сподіваємось, що поки що керівник. Що це таке, коли до нього не позвоню, в нього квичать ті свині за кадром?
Це мені говорить один із керівників району, щоб ви розуміли, коли навіть людина такого рівня і посади уже обурюється тим, що коли не подзвонить, у керівника райвідділу постійно свині за кадром кричать. Що відбувається далі? Ті, хто був наближений до цієї ментовської годівниці, тому що їх я не можу назвати працівниками міліції. Працівники міліції – це ті, хто жертвують своїм життям заради інших, не зраджуючи ні честі, ні гідності, ні присяги, ні іде... ні ідеалів і совісті перед цим народом. А ті, хто переступив цю межу, вибачте, працівниками міліції вони не є уже по своїй внутрішній суті. Тому до них ми не те, що будемо не вибирати слова, а ми до них будемо вибирати дії. Значить, відбувається те, що фактично наш райвідділ перетворився на велике злочинне кубло. На це все латентно, це тихо, приховано, все тушиться. Керівник райвідділу теперішній Сірак. Попередньо перед цим він був керівник райвідділу у сусідньому Ульяновському району. Я був по іншим справам, там була координаційна нарада всіх, хто допомагає АТО, міжрайонна. І мене голова райдержадміністрації закликав, ми з ним розмовляли, він каже: Боже, яке ми, які ми щасливі, що ми цього Сірака збулися. Цей Сірак начудив там так, що по ньому, наскільки нам відомо, були уже порушені кримінальні справи. Якимось дивом це все нівелюється, і ця наволоч переводиться в Гайворонський район. І якимось чином різко збільшується, просто лавинообразно, лавиноподібно потік наркотиків, конопля і так далі, і так далі. А ми дивимося на схему. Є поле, яке десь в ложбині, яке по документам поросло буряном і його ніхто не обробляє. І якимось дивним чином в тому полі виростають поміж кукурузою наркотичні речовини, наркотичні зілля і так далі. Потім воно все якимось чином трансформується в те, що місто захлинається наркотиками, і якимось знову ж таки дивним чином міліція жодного кричущого випадку боротьби з наркотиками за всі останні роки не провела. Тобто спіймали якогось там дріб'язка із сірниковою пачечкою і те його не покарали. Крім того, під час Революції Гідності особисто мною було піднято питання, перше, люстрація керівника райвідділу, значить, щоб ви, друге, люстрація всіх причетних в прокуратурі і міліції до злочинів під час Революції Гідності. Щоб сказати коротко, наскільки вопиюча ситуація, то працівник, тодішній працівник чи райради, чи адміністрації, наприклад, Дмитро Калінчук, який особисто записував тітушок на антимайдан, моя мати ходила туди просто як перевірити це, він їй пообіцяв триста гривень, дав номер телефона контактний і сказав, на коли збиратися на околиці міста.
Зараз ця наволоч і мерзота працює у військкоматі, з єхидною посмішкою відправляє наших хлопців воювати, калічитись і вмирати, а сама сидить і через нього іде основний потік корупційних хабарів, відмазувань і відкуплень. Значить, це військкомат. Далі. Сірак. Ми підняли питання по Сіраку. Під час Революції Гідності ця людина, в лапках, він не виступив і не сказав жодного слова.